Окаючанеска, випросимо до програми Китаю Фокусі. Я Тіфані Майер. дев'ятіх громадян Китаю заарештували і звинуватили в загрозі національній безпеці США. Того ж дня вони визнали свою провину. Одного хакера затримали в Італії. Його звинувачать у викраденні важливих досліджень. COVID-19. китайський студент, який має зв'язки з армією КНР, визнав себе винним у шахрайстві з метою утримання американської візи, зокрема в тому, що приховував деталі своєї освіти. Китай розширює свої таємні операції в Європі. В Україні заарештували двох китайців, які намагалися передати до Пекіну секретні документи щодо українського ракетного комплексу. А міністр оборони Філіппін не погодився з тим, що США нібито провокують агресію Китаю, а також оцінив імовірність війни в регіоні. Міністерство юстиції США повідомило про арешт китайського хакера, якого підозрюють у зламі тисяч комп'ютерів по всьому світу, зокрема в урядових установах США. Він працював на Пекін, націлюючись на американські дослідження COVID-19. за даними відомства, Сюй Цзевея заарештували в Італії йому, а також його спільнику Джану Юю. висунули обвинувачення за дев'ятьма пунктами. За даними міністерства юстиції, чоловіки діяли за наказом шанхайського. Бюро держбезпеки КНР, яке проводить зовнішню розвідку, згідно з обвинуваченням, суй викрав результати важливих досліджень COVID-19 у США. Пекін як і раніше не розкриває головної інформації про походження вірусу. Пандемія забрала мільйони життів по всьому світу. Китайського студента можуть засудити у США до п'яти років в'язниці та штрафу 250 тисяч доларів за шахрайство з американською візою. Він визнав, що у своїй заяві на отримання студентської візи 2021 року не вказав критично важливу інформацію. Зокрема, не повідомив, що проводив дослідження в галузі чутливих технологій у навчальному закладі, пов'язаному з китайськими збройними силами. Під час свого першого терміну Трамп заборонив в'їзд до США особам, пов'язаним з вісьмом. Ма китайськими вишами, а також тим, хто отримував стипендії державної стипендіальної ради КНР, цей указ спрямований проти стратегії військово-цивільного злиття Китаю. Йдеться про прагнення Пекіна заволодіти іноземними технологіями, які можуть збільшити його військову міць. Джан Дзясюємо приховував свій досвід роботи в Бейханському університеті, одному з кількох китайських навчальних закладів, занесених до чорного списку США. Утримавши візу в 2021 році. Він вступив до державного університету Нью-Йорка у Баффало, щоб вивчати аерокосмічну інженерію. Через рік він подав заяви до інших університетів США на участь у докторських програмах в аналогічних галузях. У них Джан вказав, що навчався в Бейханському Кому університеті, де проводив дослідження в двох провідних китайських лабораторіях, за даними ФБР, одна з цих лабораторій була заснована спільно з китайською військовою організацією. У судових документах зазначено, що держдепартамент США не видав би візу Джану, якби було відомо про його досвід роботи. Джан визнав себе винним у шахрайстві з візою. Завдяки угоді зі слідством його неймовірніше, депортують. А в американському штаті Масачусетс сімом громадянам Китаю висунули звинувачення в організації багатомільйонного незаконного бізнесу з вирощування марихуани, а також у відмиванні грошей і незаконному везенні мігрантів через північний схід країни. Прокурори стверджують, що група використовувала для вирощування незаконних речовин кілька земельних ділянок у штатах Масачусетс і Мен. вона також незаконно возила китайських робітників. Ків і вилучала їхні паспорти, примушуючи до рабської праці. Угруповання звинувачують у відмиванні мільйонів доларів і використанні цих грошей для купівлі розкішних будинків, автомобілів і ювелірних виробів. Шістьох підозрюваних уже заарештували. Один залишається на волі. Федеральні агенти також вилучили десятки кілограмів марихуани, сотні тисяч доларів готівкою і предмети розкоші. Підсудним загрожує до 20 років в'язниці. У Європі зростає стурбованість з приводу таємних операцій Китаю. У фокусі війна в Україні. Агенти СБУ заарештували двох громадян КНР, батька й сина. Їх звинувачують у спробі передати Китаю секретні документи щодо українського ракетного комплексу. За даними відомства, батько має тісні зв'язки з китайськими спецслужбами. Цей ракетний комплекс зіграв ключову роль у потопленні флагмана російського флоту на початку війни. А французька газета Недавно повідомила, що розвідка країни виявила у Франції дев'ять секретних китайських поліційних дільниць. До їхніх завдань входить переслідування китайських дисидентів і примусова репатріація членів діаспори на батьківщину для винесення вироків. Вашингтонський аналітичний центр Heritage Foundation стверджує, що Китай керує приблизно сотнею поліційних дільниць більш ніж у 50 країнах. 2023 року правозахисна неурядова організація Safeguard Defenders повідомив про існування щонайменше семи таких дільниць у США. Одну з них закрило ФБР ЄС і КНР відзначають 50-річчя встановлення дипломатичних відносин. Однак, голова Єврокомісії попереджає, що Китай становить загрозу для економіки та безпеки континенту. 8 липня, у день, коли відзначали 50-річчя встановлення двосторонніх дипломатичних відносин між ЄС і КНР, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн поділилася своїми думками про характер цих відносин. Спочатку вона похвалила Китай за те, що за останні 50 років він став однією з провідних країн. Вивши надію на оновлення відносин із Пекіном, вона також розкритикувала китайську дипломатію 3 червня. Міністр закордонних справ Китаю Ван Ванґі заявив у Берліні, що Китай не може прийняти поразку Росії в Україні, оскільки це дасть змогу США повністю переключити свою увагу на Китай постійна підтримка Китаєм Росії створює підвищену нестабільність і загрожує безпеці в Європі. Можна сказати, що Китай де факто допомагає воєнній економіці Росії, і ми не можемо з цим миритися. Я завжди казала, що зв'язок Китаю з війною Путіна стане визначальним фактором у майбутніх відносинах між ЄС і КНР. Щодо економіки. Фондерляїн попередила про зростання залежності ЄС від китайської сировини. Вона також назвала. Ла серйозним ризиком практику Пекіна з наповнення світових ринків своїми товарами, що порушує міжнародні торговельні правила. Китай має найбільший профіцит торгового балансу в історії людства. Торік його профіциту торгівлі з ЄС перевищив 300 мільярдів євро, і це на тлі того, що європейським компаніям стає дедалі складніше вести бізнес у Китаї. Останніми місяцями кілька країн Європи закликали ЄС посилити бар'єри для товарів з Китаю. Відтоді, як у червні адміністрація Трампа запровадила мита до 55% на китайський імпорт, європейський центральний банк повідомив про 2-3% зростання експорту китайських товарів до Європи. Хоча ці цифри невеликі, але така тенденція зростає, що загрожує автомобілебудуванню та текстильній промисловості. ЄС міністр фінансів Франції Ерік Ломбар заявив у понеділок: ми повинні захистити нашу промисловість, інакше китай. Айська політика зі збільшення їхніх виробничих потужностей до понад 50% світового ринку в кожному секторі знищить нашу промисловість на червневому саміті G7 у Канаді. Урсула фон дер фондерляїн попередила про новий шок від Китаю і звинуватила Пекін у несумлінних торговельних практиках, які він застосовує від часу його вступу до світової організації торгівлі 2001 року. Міністр оборони Філіппін Гілберто Теодоро відкидає ідею про те, що США стимулюють агресію Китаю у південно китайському морі він заявляє, що Пекін іде власним курсом. Він також попередив про зростання напруженості в індотихоокеанському регіоні та реальну загрозу воєнного конфлікту. Я не вважаю, що війна неминуча, вважаю її малоймовірною, але це повністю залежить від внутрішньої ситуації в Китаї. Щодо Філіппін, то наша конституція не дозволяє нам використовувати війну як інструмент національної політики. Ми, як і Сінгапур, створюємо надійні можливості стримування в поєднанні з дипломатією. Дипломатія неможлива без надійної стримувальної сили. Філіппіни найактивніше виступають проти домагань Китаю на південно-китайське море. Так Пекін заявляє, що йому належить майже вся його акваторія у 2016 році. Міжнародний суд відхилив ці заяви. Однак Китай, як раніше, наполягає на них біля берегів Тайваню, В'єтнаму, Малазії та Філіппін. Він також часто атакує судна цих країн у спірних водах.